Сьогодні відбулася онлайн-зустріч міського голови Андрія Білоусова з бургомістром міста Вупперталь. Це німецьке місто, з яким ми сподіваємось налагодити співпрацю. В подальшому може підписати якісь рамкові документи. Міським головою було очерчено ті питання, ті напрямки, які для нас в пріоритеті. Це енергоефективність, це безпека міста, це медична сфера.
Ще раз дякую всім, що доєдналися. Пан Білоусов, пан бургомістр Клаус Шнайдер-Отт. Радий, що ми змогли домовитися. Я радий подякувати за зустріч. І ми дуже раді, що сьогодні маємо змогу поспілкуватися з колегами, колежанками із Кам'янського.
Сподіваємося також на довгострокову співпрацю, щоб в тому переліку міст побратимів, з якими працює Вупперталь, щоб також наступного разу ми могли побачити там і місто Кам'янське від України.